Вітаю всіх. Відразу кажу, в мене загострення невриту, плюс трішки алергії на пил. Тут багато пилу, зараз комбайни збирають все. Тому може бути мова не завжди добра. Відразу кажу, мені деякі пишуть, не мої підписники, але все ж таки. Майте на увазі, це якщо вам не подобається, як я розмовляю, чи взагалі щось інше. Дивіться, я хочу подивитись Донецьку область. Що мені не сподобалось сьогодні в новинах? Оце як марафон, хто швидше окупує. Ворог Донеччину чи ми Курську область? Вибачте, бред. Що за чушь? Я в шоці була. Тепер я хочу подивитись ось цією колодою. В контексті того, що я прочитала, дивлюсь саме цією колодою. Які цілі має ворог в Донецькій області на даний момент? На даний момент, які цілі має ворог в Донецькій області? Тобто, що там зараз? Мені це десятка мечів, руйнування. Страждання, руйнування, сімка мечів, маніпуляції. Заволодіти нею повністю. Знову руйнування, розпач, Боже. Амбіції серйозні на неї. Довготривалий контроль над нею. Він хоче з руйнування знести її. Просто слів нема. Кінцевий результат. Ви розумієте, що те, що я вам кажу, треба враховувати. Четвірка мечів. Але по четвірці мечів буде певна зупинка в якомусь місті, в Донецькій області. Я не буду розбирати по кожному населеному пункту, скажу сразу. Ситуація дуже погана. Мало того, десятка мечів, сімка мечів, п'ятірка пентаклів. Що вам ще потрібно? Небезпеки нереальні. Сімка жезлів, оборона, захист. Там кожен відстоїть свої інтереси. Аліна, я знаю, що ви будете мене дивитись. Я читала ж ваш коментар цікавий, десь схоже на це, бо як, знаєте, новий етап в області, як починається. І ось по цій четвірці мечів, от та зупинка, про що ви казали, що не повністю буде, ось тут воно десь проскальзує, скажу так. Це моя підписниця з Ютуба, яка написала цікавий коментар. Я не буду його озвучувати, не хочу. Але дуже схоже. Донецька область дуже небезпечно, дуже важко. Хто може, реагуйте на всю інформацію, яку вам кажуть, і на то, де фронт знаходиться по відношенню до вас. Так, ну що, до кінця вересня. Успіхи ворога в Донецькій області, які будуть? До кінця вересня успіхи ворога в Донецькій області, які будуть? Сильні. Україна.
Рух до кордонів буде. Кінцевий результат. Будуть успіхи. Щоб ви розуміли, успіхи будуть. І рух буде в сторону кордонів області. Все-таки буде. Але не до кінця. Я не бачу, що повна окупація була, але область буде принесена в жертву. По четвірці жезлів це буде проміжковий результат. Певний результат буде. Рух буде, наступ буде по ній. По Донецькій області зупинки наступу точно не буде. Я буду ще продивлятись, де можлива зупинка бойових дій, в якій області. Але це точно буде не Донецька область. Зрозумійте. На жаль.